Вітання всім! З вами Яна, в кадрі бавовна. Дуже порадували нас нові події і, звичайно ж, закликаю всіх донатити на З С У, оскільки саме завдяки їм я можу продовжувати знімати відео. Представляюся для новеньких. Всім вітання, мене звати Яна, я живу і працюю в місті Кам'янець-Подільський разом з чоловіком. У нас є троє котів, одна черепаха. Наразі ми віддаємо борг за наш будинок. На каналі я показую, що роблю із власними грошми. У нас є спільна частина бюджету і є роздільні частки, які ми витрачаємо на свій розсуд. Розказую по порядку, що відбувається. Я відгуляла весілля. Відгуляла весілля з великими боргами. Прийшов травень, і я знову маю які гроші віддавати. Забираю з кадру і показую, що відбувається. За минулий місяць отримала я двадцять шість тисяч чотириста гривень. Це разом з тими грошми, що мені дає чоловік. Останній розподіл був поза кадром. Мені чоловік дав шість тисяч сто гривень двадцять п'ятого числа. І, відповідно, з розділу ремонт ще було потрачено тисячу двісті гривень на переоформлення хати. Я вже на вирішальній стадії, тобто перед цим я переоформляла участок з садового на господарський, там на житловий, щоб був житловий будинок, коротше. І оце зараз я сам будинок переробляю на будинок паспорт, тобто знову пішли трати з цього розділу. Далі, на подарунки на весілля я подарувала сто доларів. І додатково ще їхала, зробила нігті, бо виявилося, що я маю бути свідком. Думала, що обійдуся, ні. Зробила нігті, оце також витягнула всі гроші з розділу подарунки, витягнула всі гроші з розділу депозит, ті, що були готівкою. Так що тепер в мене картина наступна. Потрачено двадцять одна тисяча вісімсот дев'яносто вісім гривень. При тому в мене лишається залишок грошей чотири тисячі п'ятсот дві гривні. Так, спільна частина бюджету дванадцять тисяч відправлено, подарунки чотири тисячі сто шістдесят вісім гривень, це я перерахувала долари на той курс, що був на момент подарунка. Це дев'ятнадцять відсотків оранжевий сегмент. На тваринок тратила, купувала корм в цьому місяці, одинадцять відсотків це зелений сегмент, дві тисячі чотириста шістдесят гривень. Розваги одну тисячу потратила, це то, що я ходила саме на каву з подругами. На транспорт дев'ятсот двадцять гривень, це і переїзд в Чернівці з Чернівців. Краса вісімсот гривень, це, власне, оці ногті. І на комунальні, на диво мало, п'ятсот п'ятдесят гривень. І знову мені треба комунальні платити. От, власне, червень. Давайте заплануємо, що я збираюся тратити. Я вже собі виписала основні категорії. Як бачите, забрався все-таки розділ е, продукти. Все-таки продуктами в мене займається чоловік, так що так. Так, борг, ремонт. Давайте позначаємо до двадцять сьомого числа, саме пізніше. дванадцять тисяч ми маємо скласти в цей розділ.
До двадцять сьомого нуль шостого. Стоматологія хоча б тисячі дві. До одинадцятого, наскільки я розумію, того що я вже записалася на наступний етап операції. І зразу виписую. Не встигаю я складати, я за своїми тратами не встигаю, щось треба з цим робити. Нормальні люди відкладають, планують ці трати заздалегідь, і я трахти-барахти, щось там відклала, гопа потратила, вже маю борг. Тваринки. Маю їх вакцинувати хоча б тисячі півтори. До двадцять сьомого хай буде. Комунальні гривень вісімсот планую. Якщо потратиться менше, це буде чудово. Мені вже скоро платити за телефон. Нагадую, що в цьому розділі я трачу на свій телефон і плачу за світло в будинку. Більше в нас ніяких зручностей немає. Це пов'язано з тим, що води в нас немає, возить чоловік, газу в нас немає, возить чоловік в балонах. От такі є в нас особливості. До двадцять сьомого. Транспорт. От на транспорт не знаю, запланую гривень п'ятсот поки що. Я... А, чекайте. У мене ще є така штука чотирнадцятого. У мене очередний корпоратив. Я ледь за нього не забула, бачите? Так. І мені на цей корпоратив треба около одної тисячі гривень. До чотирнадцятого нуль шостого. Тобто це буквально цей розподіл і наступний. Ну, напевно, піде в розділ розваги. Подарунки. Мені треба би було задонатити, того, що в знайомого поламалася машина. До речі, в описі під відео залишу посилання на цей збір. І треба буде сюди відкладати гроші. Плюс в мене в хорошого знайомого день народження, плюс по другий день народження я не впевнена, чи я ще туди поїду. Коротше, тисячі півтори сюди. Також до двадцять сьомого. І розваги гривень п'ятсот. Також до двадцять сьомого. Якщо ви мене спитаєте, чи залишається у мене ще якесь життя після двадцять сьомого числа, я скажу, життя то залишається, гроші не залишаються зазвичай. Давайте порадіємо з тих грошей, що в мене є. В мене тут, до речі, я знову забула позначити, в мене тут є дві стрічки. Верхня стрічка – це те, що в мене в конвертах, позначка конверт. Нижня стрічка – це те, що на безготівкових рахунках. На картці може бути, на рахунку. Тут так само, в готівці я винна.
Тут готівка, картка, готівка, картка. Стоматологія. Стоматології все поповнено на безготівковий рахунок з мінімальним процентом, там п'ять відсотків нараховується. Розділ депозит. Тут готівки е, тільки шістсот п'ятдесят євро, доларів у мене на рахунку, і в гривнях нічого не лишилося, того що я всіх їх витягнула, коли їхала на весілля. Ну, весілля, по-друге, один раз в житті, теоретично. <laughs> Так що, думаю, що це одно другого вартувало. Розділ ремонт. Тут в мене все красиво, нічого не помінялося, то, що тратилося, це тратилося з угодою з чоловіком. Так, двісті доларів є, євро шістсот, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот євро є і тисяча вісімсот шістдесят вісім гривень. тисяча п'ятсот, сімсот, вісімсот шістдесят вісім гривень. Все є, все красиво. Так, це в розділі ремонт, і тут ще облігації, вони лежать. Здається, до речі, що десь в червні вони мені мали би вернутися, ці облігації. І розділ борг. У мене тут вже лишилося тільки три тисячі доларів заборгованості, сто доларів вже відкладені, і вісім тисяч, тисяча, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім тисяч дві гривні є в готівці. Я, напевно, ще сто доларів поміняю, і решта буде собі лежати тут. От. І мінуса – це то, що я заборгувала. чотири тисячі гривень я винна в розділ депозит, і триста п'ятдесят євро туди саме винна, і буду винна ще більше, того що я не встигаю за своїми тратами. Тут у мене готівка, мені прийшла зарплата. Рахуємо. тисяча, п'ятсот, сімсот, дев'ятсот, двісті, двісті, триста, двісті п'ятсот, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, три тисячі. Так, розкласти би їх ще зараз. І двісті. Три двісті. Ну і, звичайно, починаємо за традицією з розділу депозит. У мене тут триває виклик. Я маю витягнути, от скільки з моменту попереднього розподілу пройшло днів, стільки я витягую листівок. Це челендж на рік на триста шістдесят шість днів. Останній розподіл у мене був двадцять третього травня. Зараз четверте червня. З двадцять третього травня по тридцять перше пройшло вісім днів і ще чотири, дванадцять. Витягуємо.
сто сорок дев'ять, шістнадцять чи дев'яносто один. Буде дев'яносто один. дев'яносто чотири, сто вісімдесят шість, шістдесят чотири, триста одинадцять, вісімдесят дев'ять, так от, сто сім, сто п'ятнадцять, двісті шістдесят три, двісті шістдесят два, двісті сімдесят чотири, двісті тридцять дев'ять, тягнемо ще чотирнадцять тоді, двісті двадцять сім. Рахую. В сумі дві тисячі чотириста сімдесят один, тобто дві тисячі п'ятсот. Півтори. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дві п'ятсот. Записую. І дві п'ятсот стало. Це значить, що я трошечки перегнула палицю в цьому плані. І в розділі депозит у мене трошки задофіга. Ну, давайте тоді остальні вже такого, що куди піде. Там в мене лишається дуже мало грошей. Давайте тоді в зворотньому порядку. В мене тут в тваринках тільки лишилися гроші. Пам'ятаєте, в мене ще триває ще один виклик, це тридцять днів без кави. Тобто я не купую каву на винос, коли щось купую на винос, це переважно якісь тістечка, а каву або чай я беру з дому. І за рахунок цього стараюся економити. О, почався дощ. В розділ тваринки давайте кругом розкидаємо по сто. Раз в житті зроблю правильно. Ні, не кругом. Комунальні двісті гривень, бо треба платити за телефон. Розділ транспорт хоча б сто гривень. Розділ розваги так само хоча б сто гривень. Розділ подарунки теж сто гривень.
Так, і заначка, чи все-таки до стоматології? Давайте до стоматології останню сотку відправимо. Вот. сто гривень в стоматології і дві тисячі чотириста на безготівковому рахунку. Ось такий швидкий і короткий розподіл. Чекаємо, поки прийдуть наступні гроші. То що в розділі розваги я постараюся ці гроші не тратити, а доскладати все-таки до наступного розподілу, щоб у мене вистачило з'їздити в Львів. Це у нас такий черговий корпоратив планується. Так що ось така ситуація по грошах. Пишіть в коментарях, як з грішми у вас, чи вистачає на все, на що не вистачає, що ви собі дозволяли або забороняли останнім часом. На цьому дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.